Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять шостий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно вісімсот тридцять дев'ять тисяч сорок особин за добу тисяча чотириста тридцять, танків дев'ять тисяч дев'ятсот дві одиниці за добу дев'ять, бойових броньованих машин двадцять тисяч шістсот п'ятдесят три одиниці за добу двадцять дві, артилерійських систем двадцять дві тисячі чотириста дев'яносто три одиниці за добу сорок вісім, реактивних систем залпового вогню тисяча двісті шістдесят шість одиниць за добу одна, засобів протиповітряної оборони тисяча п'ятдесят одиниць, літаків триста шістдесят дев'ять одиниць, гелікоптерів триста тридцять одна одиниця, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня двадцять три тисячі шістсот дев'яносто чотири одиниці за добу сто двадцять одна, крилатих ракет три тисячі п'ятдесят чотири одиниці, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн тридцять п'ять тисяч шістсот двадцять дев'ять одиниць за добу сімдесят сім, спеціальної техніки три тисячі сімсот двадцять сім одиниць за добу одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!